Траур у світі моди. Головна редакторка американського журналу Vogue Анна Вінтур іде зі своєї посади, яку вона займала, приготуйтеся, аж тридцять сім років. Вам не почулося. А з нами Артем Івченко, і він знає ще більше. Він знає ще й про моду все. Артеме, що там взагалі відбувається в тому світі моди?
Тобто,
Я не договорила, кажи.
тобто, <laughs> виходить, що от реально зараз діти дивляться «Диявол носить Прада»,
Угу. Угу.
Так.
а вона все ще є головним редактором, да?
Вона була весь цей час головним редактором.
Капець.
Так, ну зараз дизайнери всього світу можуть вздихнути з полегшенням,
Так. Так.
Так.
тому що вона дійсно залишає свій модний трон. А чого з полегшенням? Тому що, ну, вплив цієї жінки — це було щось з чимось. Вона реально могла одним словом, типу, мені нудно, зруйнувати кар'єру якогось дизайнера.
Серйозно?
Так, вона могла, ну, типу, на її мо...
тридцять сім років це відбувалося.
Да, і мене ще не було, коли вона була редактором. Її поява на якомусь показі — це було щось рів, ну, рівноцінно схваленню Бога. Ну, тобто, от так от її всі поважали.
Вау.
Але там все неоднозначно. Чому вона пішла і, головне, хто займе її місце, зараз от дізнаєтеся.
Так. Добре, тоді йдемо до бару «Пліткар» дізнаватися найгарячіші шоу-бізнесові чутки і модні в тому числі. Дивимося.
Ох, вітаю, Барі Пліткар. У світі зірок, як завжди, <laughs> весело залежності, гучні весілля та звільнення. І де, як не тут, ви дізнаєтеся про найгарячіші деталі. Поїхали. Пліткують, лікування співака Wellboy не дає результатів, адже днями просочилася інформація, що Антон знову, походу, на куражі, <laughs> скажімо так.
Артист заявив, що йому, мовляв, нічого не допомагає. Реабілітаційні центри, бабки з викатувальними яйцями – все до одного місця. Не змогли вони заглушити в ньому його внутрішню рок-зірку. Настрій у Антохи все одно веселитися і далі повертатися до залежностей. На додачу, довге вживання заборонених речовин начебто переросло у біполярний розлад та шизоафективний синдром. Принаймні, як пліткують, так сказали лікарі.
Тож, головні друзі Wellboy на сьогоднішній день – це ліки та психіатри, які намагаються його повернути до адекватного способу життя. Чи вийде у нього? <laughs> Схрещуємо пальці і спостерігаємо. Антоне, ми з тобою. Бароко в шоці, а Дубаї плачуть. Співачка Камалія показала свій золотий, не побоюся цього слова, маєток за, приготуйтеся, колосальні п'ятнадцять мільйонів доларів. Так, має вигляд він трошки як мрія золотошукача, але який розмах! Я б там жив.
Мабуть.
Українська поп-діва відкрила двері у свою скромну обитель, аби кожен зміг проникнутися цією розкішшю. Кожна деталь маєтку просто верещить про те, що у якийсь момент Камалії стало нудно, і вона не знала, куди подіти гроші. Усе, що можна було там позолотити, було позолочено. Те, що не влізло у золото, залито світлом люстр розміром з метеорит, який співачка особисто везла з Еміратів. А дизайн, о, цей дизайн! Назва цього стилю робила все сама. Але головне, що з душею. Тож завдяки безмежній фантазії Камалії та, вочевидь, необмеженому бюджету вже колишнього чоловіка співачки, цей дім перетворився на ось таку розкіш.
До речі, Камалія на додачу на одному зі своїх останніх інтерв'ю розповіла про причину її розлучення з чоловіком-мільярдером Мохаммедом Захуром. Ходять чутки, між подружжям градус пристрасті ріс поступово, але останньою краплею, мовляв, стало те, що Захур сказав дружині, що краще розлучиться з нею, ніж покине свою доньку від першого шлюбу. Контекст нам, ну, звичайно, невідомий, але, скажімо так, чужа сім'я – то темний ліс. Тим часом у британської монархії тепер є не тільки корона, а й контракт зі стримінговою платформою Netflix. Таке враження, що Букінгемський палац незабаром перетвориться на філію Голлівуду.
Отже, король Карл третій підписав угоду з платформою начебто для того, аби зробити документалку про благодійність, де у центрі сюжету буде фонд, який Карл заснував ще у тисяча дев'ятсот сімдесят шостому році, ну, коли ще мав волосся та титул принца. Але погодьтеся, пахне це все піаром і мильним серіалом. Адже це вже не перший випадок співпраці членів королівської родини та Нетфліксу. Чого лише варте шоу Гаррі і Меган, де вони розповідали про своє важке життя до та після перебування під пильним оком британського палацу.
Тож, чи дійсно це буде документалка про благодійні подвиги британського короля, чи, можливо, все ж таки Netflix стане свого роду рингом між королівською родиною з одного боку та Гаррі і Меган з іншого, де вони будуть один одного поливати чим завгодно, окрім <laughs> компліментів. Неясно, але що точно ясно, походу, це вже не просто королівська династія. Це справжня, повноцінна франшиза. Тож чек... чекаємо на прем'єру. Весілля століття. Саме під цим слоганом могли б вийти листівки обурених венеціанців, які виявилися зовсім не в захваті від того, що їхнє місто перетворилося на розкішну декорацію для кохання мільярдера Джефа Безоса та його тепер вже Дружини Лорен Санчес.
Без перебільшення було все як у казці. двадцять сім весільних вбрань для одної нареченої, дев'яносто приватних літаків, які звозили сильних світу цього на свято молодят, готелі зачищені під мільярдерів і зірковий тайфун із гостей. Були всі від Іванки Трамп до клану Кардаш'янів. От тільки мешканці Венеції були в повному ауті від того, що відбувалося. На думку багатьох, місто просто продали мільярдеру. Охорона перевіряла все, що тільки можна було. Не вдихнути, не видихнути. Тепер не дивно, чому бюджет складав десь якісь скромні сорок вісім мільйонів євро. Ну, плюс-мінус.
Що на це все відповіла місцева влада, запитаєте ви? Ну, мер подейкують сказав, що, мовляв, їм доведеться вибачитись перед Безосом. Так-так. За те, що ці погані венеційці були незадоволені цим цирком і могли трошки зіпсувати йому святковий настрій. Обличчя місцевих просто уявили. Ну, а молодят, не знаю, мабуть, вітаємо зі святом. Анна Вінтур йде з посади головної редакторки американського Vogue, яку обіймала протягом тридцяти семи років. Так-так, модний світ у шоці. Але я вас трошки заспокою, адже, як виявляється, у цій історії не все так однозначно. Ненавиджу цей вираз, я, звісно, але тим не менш.
Адже Анна своє звільнення перетворила на ще більшу концентрацію влади. Так, формально Вінтур прощається з посадою головної редакторки, але всім, хто хоче на її місце, не варто поспішати діставати чорні окуляри та копіювати модну королеву. Адже вона залишає свій трон, щоб посісти ще більший і керувати цілою імперією Vogue. Вінтур залишається глобальною редакційною директоркою видання, а це означає, що усі, усі іноземні філії Vogue, від британського до українського, тепер будуть підпорядковуватися їй. На додачу Анна буде займатися наповненням таких легендарних світових журналів, як джі к'ю, Vanity Fair та New Yorker.
У результаті ми бачимо класичну фешн-махінацію. Анна зробила наче крок у тінь, але <laughs> з прожектором у руці. Хто тепер буде головним редактором або редакторкою легендарного американського Vogue, невідомо. Але то вже не сильно і важливо, адже так чи інакше половиною видавницького світу тепер керує Вінтур. Уявляю її зарплатню. А ви були у барі Пліткар. Побачимося.